Урок навчання грамоти. Сядьте, діти, всі гарненько. Руки покладіть рівненько, голову вище підніміть, свої плечі розведіть. Усі дітки посміхніться, веселіше подивіться. А ну давайте посміхнемось, щоб бути готовими до уроку. Тож, нам з вами, дітки, знадобиться буквар, зошит, ручка, олівець та кольорові олівці. Приготуйте, щоб це лежало перед вами на столі. Ну а зараз погляньте на цю картинку. Ось така красива. Що це? Це рибка і не проста, а золота. А як ми всі з вами знаємо, за відомою казочкою, золота рибка виконує бажання. Зараз сіли, закрили очі і уявили перед собою золоту рибку. У кожного вона буде виглядати по-різному. Прямо натисніть на паузу у відео і подумайте, що ви попросили б у рибки. От у вас є три бажання. Яке бажання ви б загадали для рибки? Поміркуйте. Ну а після того, як ви поміркували, ми продовжимо з вами урок. Тож, давайте спробуємо назвати одним словом. Я вам говорю слова, і ми попробуємо сказати одним. Кофта, штани, піджак, пальто – це... Що це таке? Це одяг, абсолютно правильно. Далі стіл, шафа, стілець, диван – це меблі, так. Далі баян, піаніно, скрипка, труба – це музичні інструменти, абсолютно вірно. Лінійка, гумка, олівець, ручка – це шкільне приладдя або канцелярське приладдя. Тож, попрацюємо з темою, яку ми вже розпочинали на сторінці шістнадцять вашого підручника. Заново розгляньте, будь ласка, це в нас шафа із посудом, абсолютно правильно. І подивіться, що стоїть у шафі. Назвіть всі ці предмети одним словом. Посуд, абсолютно правильно. Далі я вам говорю питання, а ви пробуйте самостійно на нього відповісти, адже цю шафу ми вже розглядали. Скільки предметів на кожній поличці? Порахуйте. Якою по порядку висить червона чашка? Який посуд стоїть на останній полиці?
Що лежить у першій вазі? Перша ваза. Яким є призначення другої вази? А третьої? Після відповідей на питання розглядаємо підручник далі. Дивимось на сторінку сімнадцять. Нам зобразили ось такі малюночки. Спробуйте сказати, скільки предметів на малюнку. Яка буде їхня загальна назва? Ну, взагалі-то це посуд. І тут аж п'ять предметів. Але чи не буде якийсь предмет зайвим? Абсолютно правильно, ось цей фартушок. Він до посуду не відноситься, хоча й дуже схожий на інший посуд. А зараз відгадайте загадку. Біжить корова, гладка, здорова, за нею телята усі близнята. Тікайте з дороги, бо вхопить на роги. Так, щось незрозуміло. Ану, поміркуйте. Корова в значенні непрямому, тобто це не справжня корова, а в переносному значенні. Мається на увазі, що дуже-дуже велика. Це, діти, потяг. Розглядаємо у підручнику далі, сторінка сімнадцята, і якраз таки побачимо там потяг з різними звірями. Порахуйте, скільки вагонів у поїзді. А я знову звертаюсь, якщо потрібно час, щоб порахувати або дати відповідь, ви тиснете на паузу, даєте відповідь і потім продовжуєте. А тепер подивіться, скільки тварин буде їхати у поїзді. Чи можете ви назвати всіх цих тварин? Так, а ну давайте ще пару питань. Ну, наприклад, котрим їде слон? Слон їде першим? Ні. Слон їде третім? Так, дітки, якби ми просто рахували тварин, ми б порахували один, два, три, чотири, п'ять, шість. І всі ці слова відповідають на питання «скільки?». А от давайте пригадаємо, якщо мова йде про порядковий номер, номер, про порядок, то перший, другий, третій, четвертий, п'ятий, шостий. Ось так ми рахуємо, коли говоримо про порядок. Тож, давайте пороздивимось далі. Наступна це у нас є картинка. Уважно розгляньте малюнок. Можна робити це на екрані. Подивіться, хто зображений на малюнку. Це заєць. Абсолютно правильно. А подивіться, як ви думаєте, що це за свято?
День народження, так. З чого ми це бачимо? Торт, кульки, абсолютно правильно. Все нам говорить про свято, а також торт. Так, а скільки років виповнюється, ну, напевно ж, зайчику, скільки років? Якщо ви знаєте, скільки років йому виповнюється, то ви розумнички, адже картинка нам прямо підказує. Ану, скільки, скільки років? Шість. А звідки ми про це дізналися? За тортом, абсолютно правильно, за свічечками зображеними. Так, а як ви думаєте, а скільки гостей очікує зайчик? Бачите, він розкладає посуд. То скільки гостей? Так, якщо ви відповіли шість, то ви абсолютно праві. Ану, перевірте мене. Адже тарілок на столі шість, то він і чекає шість гостей. Чи правильно, як ви думаєте, зайчик накрив стіл? У всіх все є? Молодці! Ну а зараз послухаємо вірш, і далі буде питання, який посуд згадано у вірші. Тож, запам'ятовуйте.
Тамара Коломієць. Веселий душ. Під гарячий буйний душ тарілки спішать чимдуж, розмальовані миски вишаровують боки, а чашки глибокі кинулись у скоки. Стрип, скік, стрип, скік. Це щоб душ не опік. А ложечки сміються і трішки задаються. На воду кожна скоса близь.
Ану, спинись, не гарячись.
Бере з-під душу сушка чашки за круглі вушка. Порозставля миски рядком і тарілки складе латком, а ложки у шухляді сховаються і раді. І душ у крані задріма, отак, немов його нема, шуміти перестане, аж трохи сумно стане.
Після прослуханого віршика натискайте на паузу та спробуйте згадати, а який же ж посуд згадувався у вірші? Ану, назвіть по порядку. Далі попрацюємо на слух. Будемо слухати з вами оповідання. Оповідання – це у нас такий невеличкий текст, у якому про щось розповідається. Зазвичай це історії із життя, тобто ті, які можуть реально статися.
Тож, приготувалися. Називається «Конвалія в саду». Петрик уранці прийшов у сад і побачив конвалію. Зачарований дивною красою квітки, хлопчик довго стояв перед нею. Зірву квітку, поставлю у вазу на столі, подумав Петрик. Красиво буде в кімнаті. Він простяг руку, аби зірвати квітку, та враз уявив, що станеться із садом без конвалії. Дітки, як ви думаєте, а що могло б статися без конвалії? От про що буде далі розповідатись, ану поміркуйте. Затулив долонями квітку, і в саду стало похмуро й незатишно. На зелені листки впала сіра тінь, замовкли пташки. Петрик відтулив квітку, і на деревах знову заграли зелені листочки, знову почувся пташиний спів. Он яка ти дивовижна квітко, подумав Петрик. Хіба ж можна тебе зривати й нести до кімнати? Як ви думаєте, чи добре вчинив Петрик? Так, він передумав рвати квітку, вона залишилась на місці, рости там, де їй було і потрібно. Дуже добре. Тож давайте підсумуємо, про що ми говорили на уроці? Які слова ми розглядали на минулому уроці, на цьому? Слова, які відповідають на питання «скільки», слова назви кількості предметів. Ми про це говорили обов'язково. Що ви б розказали батькам із сьогоднішнього уроку? Так, поміркуйте. Тож, дітки, я вам дякую за урок. Оберіть свою ромашку настрою, який настрій у вас у кінці уроку. Перша ромашка «У мене все вийшло». Друга ромашка «Було важко». І третя «Нічого не зрозумів». Надіюсь, всі обрали першу. Дякую за увагу.